У перший вікенд травня ми святкуємо День міста Львова, і це ідеальна нагода розпочати нашу рубрику Explore Ukraine міста. Місто батярів і шпацирунків, розчепірок і вічного мера, Львів, заснований у тисяча двісті п'ятдесят шостому році князем Данилом Галицьким і отримав свою назву на честь його сина Лева. У середньовіччі Львів був важливим торговельним центром, де перетиналися торгові шляхи зі сходу на захід. У другій половині чотирнадцятого століття у Львові було сформовано чотири основних громади – латинська, русинська, юдейська та вірменська. Львів недаремно називають містом Лева. Дослідники стверджують, що по кількості лев'ячих зображень Львів навіть може претендувати на внесення до книги рекордів Гіннеса. І не дивно, адже в місті можна побачити близько чотирьох з половиною тисяч левів у скульптурах, вітражах, мозаїках та інших мистецьких проявах. Саме Львів називають другим туманним альбіоном Європи, тому що тут випадає найбільше в Україні дощу. Львів щороку приймає найбільшу кількість фестивалів – понад сотню. Більшість з них є традиційними щорічними фестивалями, частина – одиничними, локальними. Львів – це місто музики. Саме тут було створено легендарний рок-гурт сучасної України «Океан Ельзи». Звідси розпочинали свою музичну діяльність гурти «Скрябін», «Плач Єремії», «Брати Гадюкіни», Руслана Лижичко та інші. Сьогодні Львів приваблює туристів з усього світу своєю архітектурою, культурою та кухнею, а також піснею. Пісня більше, ніж горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.